Ви ніколи не побачите чогось більш крінжового, ніж топ п'ятдесят Україна Spotify. Я попереджала. чотирнадцять Катюха White три D. Ну, я сумніваюся, що це український автор. І я сумніваюся, що це хороша пісня. тринадцять знову російська пісня. Топ дванадцять російська пісня. Топ одинадцять. Ну ладно, я цю пісню хоча б реально в Тіктокі чула. Топ десять Клавдія Петрівна. Я не вірю, що люди, ну, на серйозі це все слухають. Топ дев'ять. Знову російський автор. І знову це їбучий темний принц, блядь, це хто? Вікторія Ніра, питань нема. Не знаю, хто це, не знаю, що це за пісня і чого вона попадає в восьмерку. Ні, це легенда Олег Шугар, а, а, а Шугар мій любимий исполнитель. П'яте місце «Смак печаль», хоча я вважаю, це має бути вище. Мені вона подобається. Да і це, це легенда, ребят. Ну. Топ три відкриває знову Джері Хейл і Ярмак. Блядь, ну хто ці люди, що це слухають? От просто дайте знати про себе в коментарях. Я не буду розпинатися на тему того, чому російську музику таких виконавців слухать погано. Є об'єктивно хороша російська музика. Її слухати не треба, але вона хоча б хороша, якісна, популярна, наприклад. Це якась хуєта, ребят. Звідки? Хто? Хто ці люди, блядь? Ну, і що у вас твориться в голові, коли ви слухаєте дерьмо ще й російською? Перше місце займає «Смарагдове небо» від Древа. Знаєте, я така людина, яка слухає от популярну музику. Я люблю, типу, Валентина Стрикала, Лана Дель Рей. Що це було за дерьмо?